Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і я продовжую знімати огляди на спорядження від українських виробників. Зараз на мені ви можете побачити плитоноску base від українського виробника U-WIN Protect, яка укомплектована захистом паху, з сумкою напашником, різними підсумками. Також на мені ви можете побачити бойовий пояс, варбелт, ер пе ес від того ж виробника U-WIN Protect, який також укомплектований певним комплектом підсумків. Ну і плюс в руках ось у мене ще декілька є додаткових підсумків, які я поки що на собі ніде не розмістив. Але я думаю, далі я знайду для них застосування, знайду для них місце. Ну, як я вже сказав, це все від українського виробника U-WIN Protect. В описі буде також посилання на їхній інтернет-магазин, і там працює знижка по промокоду Polikarpovich цілих десять відсотків на їхні пошивні вироби, так би мовити. Тобто те, що вони виробляють, випускають, на те розповсюджується знижка десять відсотків. Товари там від партнерів, там бронеплити, шоломи, різні інші речі, на них, на жаль, не розповсюджується знижечка по промокоду Polikarpovich. Але якщо потрібно затаритись хорошим якісним спорядженням від українського виробника, то переходьте по посиланню в описі до відео і можете там собі щось позамовляти. Також залишу посилання на огляд ось цієї плитоноски. Це плитоноска новинка, нова серія плитоносок і спорядження U-WIN Base. Є окремий огляд, можете також подивитись. Ну а в цьому відео більш детально зосереджусь саме на підсумках, покажу, що зараз на мені, що у мене в руках, що навіщо і які загальні враження від підсумків від U-WIN Protect. Ось так воно все на мені виглядає, можете на це подивитись. Ну і зараз, скажімо так, більш детально, більш крупним планом про кожен підсумочок по декілька слів вам розповім. Тому починаємо. Почну з передньої частини плитоноски. Тут ви можете побачити, в принципі, класичні три швидких відкритих підсумки під магазини для автомата Калашникова. З боків два підсумки під турнікети з можливістю швидкого діставання. Про це трошечки пізніше, більш детально покажу. Тут адмінпідсумок під телефон і плюс під деякі там додаткові речі. На ньому також окремо зупинюсь пізніше, тому що це досить такий цікавий підсумок саме від цього виробника. Знизу можете побачити сумку напашник, яка розташовується на захисту паху. В принципі, про неї я вже розповідав, але по суті це звичайна утилітарка, всередині має додаткову кишеньку, можна встановити додатковий балістичний захист, можна всякі там додаткові штуки тут носити. У мене тут окуляри, балаклава, серветки, запальничка, що там ще, Синя ізолента і ще рукавички я тут іноді ношу. Ну і плюс всякі там додаткові речі, які вам потрібно, можна е, тут носити. На передній частині, в принципі, все. Е, лівий камербанд. На лівому камербанді у мене підсумок під пістолетний магазин від U-WIN Protect, і використовується він як підсумок під мультитул. Е, мультитул ношу з собою та використовую Leatherman Wave Plus, і також додаткова плашечка з бітами спокійно розташовується в цьому підсумку. І хочу сказати, що даний підсумок для мульти, для мультитулу він набагато кращий, ніж всі варіанти від виробника Leatherman, від Gerber і від інших виробників мультитулів, тому що вони чомусь, мені здається, не розуміють, як має виглядати підсумок, який буде чіплятись кудись там на спорядження, на плитоноску чи на щось подібне. Ось даний підсумок під магазин, він ідеально підходить під, в принципі, майже будь-яку модель мультитулу, тому прямо рекомендую його використовувати. Далі розташовуються два підсумки під гранату з е, прорізом. Ось він проріз. Ну, в принципі, пізніше я також буду показувати, як воно виглядає вже з гранатами, то вже буде в інших відео, не в цьому. Але два таких ось підсумочки тут розташовані. На правому камербанді зараз поки що тільки підсумок під радіостанцію. Дуже крутий підсумок, він мені подобається тим, що при відсутності радіостанції він зовсім не займає місця і зовсім не заважає. Тобто він, скажімо так, складається і повністю плаский. Коли вставляємо радіостанцію, то завдяки гумці він, в принципі, витягується, залишається доступ до всіх органів керування радіостанцією. Закривається ось таким клапаном на велкро, на самому клапані також є велкро, тут герб України, бренд U win. Коротше, прямо класний підсумок, і от дуже круто, що він не займає місця, коли не використовується. Задня частина плитоноски. Знизу можете побачити, це горизонтальна тунельна аптечка від U-WIN Protect. Тут, до речі, такий же ж самий герб, як і на підсумку під радіостанцію, хрестик, є гумка під додатковий турнікет. Як вона працює, покажу дещо пізніше. І також в ній розміщений додатковий балістичний захист по другому класу, захист попереку так званий. Вставляється це під задню плиту, в задню частину плитоноски. На спині розташований ось такий досить великий підсумок під гідратор. Здається, це про-версія, є, здається, більш простий варіант підсумка під гідратор, який типу тільки під гідратор, а тут уже він, скажімо так, більш розширений, всередині є кишеня під цей самий гідратор, і плюс додатково ще додаткові органайзери, додаткові кишеньки під якісь е, різні речі. Тобто і як якусь утилітарку, в принципі, можна його також використовувати. По плитоносці все. Зараз швиденько пройдуся по поясу. Тут йдемо зліва направо. Два закритих підсумки під кожен під два магазини для автомата Калашникова. Далі невеличка утилітарка на дві, скажімо так, стропи молі. Тут всередині всякі запчастини і від поясу, і від рюкзака, здається. Ну, коротше, додаткові речі. Поки що даний пояс я, скажімо так, не використовую, але тим не менш він майже укомплектований. На задній частині ось така велика утилітарка від U-WIN Protect. Всередині у мене розміщується складана пилка Бакола Пландер, пончо-тент від Берлоги, дуже класне пончо-тент, так воно габаритне, займає багато місця, але в принципі спокійно вміщається в ось таку сумку. Паракорд Survival і глушник Steel Immortal ікс ель. Всередині також є гумки-органайзери і, в принципі, досить такий вмісткий підсумок, куди можна реально напхати багато всього вам необхідного. Далі ще одна утилітарка, вже, скажімо так, на, на три моляхи, вона, можна сказати, середня, і в ній є е, два відділення, одне більше з органайзерами і менше відділення, також з органайзерами. Ну, вона в мене зараз порожня, можна використовувати, в принципі, під всякі будь-які різні речі, які вам необхідно носити з собою. Додатковий Б К, там, не знаю, щось, щось ще, що завгодно. Тобто утилітарних підсумків багато не буває і завжди в них можна щось корисне покласти. Далі у мене ще один закритий підсумок під два магазини для автомата і ще два відкритих підсумки під магазини, знову ж таки, для автомата Калашникова. Вони встановлені один на інший і, ну, скажімо так, для швидкого доступу для додаткових двох магазинів. І на ось ці підсумки вже встановлена сумка для скидання магазинів. Вона якогось там середнього розміру, існують більших розмірів, існують менших розмірів сумки для скидання магазинів у виробника U-WIN Protect. В принципі, кожен може собі підібрати така, яка йому буде необхідна. Є ще ось такий підсумок, це взагалі дуже класний утилітарний підсумок, але про нього трошки пізніше. В нього на боках розташовані підсумки під гранати вже без прорізу і чіпляються вони на дві стропи моля, тобто трошечки відрізняються від тих, які розташовані на плитоносці. Ну, знову ж таки, про гранатні підсумки буде прямо окреме відео з порівнянням з іншим виробником. Сам підсумок у мене на даний момент встановлений на платформу Marom Dolphin і, ну, в принципі, планую його використовувати саме системою Marom Dolphin. Але кріпиться він, займає чотири, чотири стропи молі і досить об'ємний, в нього спокійно влазить шість магазинів від автомата Калашникова. Ну, або він розрахований під кулеметний короб він від М двісті сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь. Тут у мене є ще ось такий додатковий підсумок. Він, в принципі, розрахований під магазини для ар п'ятнадцять, ем чотири. Е, можна використовувати такі підсумки і під магазини для автомата Калашникова, але самі відкриті підсумки для автомата Калашникова у виробника U-WIN Protect вони дещо вище на одну стропу молі. Для ар п'ятнадцять, так як там коротші магазини, то використов-, є окрема модель з дещо нижчими підсумками, але тим не менш його також можна використовувати як і для будь-яких магазинів, для яких він може підійти. Так, ще у мене всередині є декілька цікавих підсумків. Це відривний підсумок під аптечку. Довгенько я його з собою носив, поки в мене не з'явилася та горизонтальна аптечка від даного виробника. Ну, в принципі, знову ж таки, займає три відділення молі. Знизу є гумка додаткова під турнікет. Сама аптечка має ось таку ручку, кріпиться до платформи на велкро. В самій платформі є ще додаткова кишенька там під карту пораненого або під якісь інші додаткові штуки. Є петля для швидкого відкривання, розкривається на сто вісімдесят градусів. Тут дві великі кишені і е, є гумка-органайзер, куди там бандажі можна встановлювати. Тут на три відділення, там типу турнікети, якісь бинти і інші додаткові штуки. Досить зручно можна все розміщувати в даній аптечці. Про аптечки, знову ж таки, буде окреме відео з порівнянням багатьох моделей між собою. Зараз все швиденько, все поверхнево вам розповідаю та показую. І ще один варіант аптечки від U-WIN Protect. Це вже дуже, дуже цікавий варіант. Він називається Nine Line, якось так. І його головна перевага в тому, що він дуже компактний. Він реально менший по розміру від цієї відривної аптечки, від якихось інших аптечок. Але місця в ньому, в принципі, достатньо для розміщення основних елементів для надання першої допомоги по протоколу Марч. Тут є і така досить широка гумка під турнікет, і всередині він, коли розкривається, так, як же ж воно тут все відбувається, я вже насправді і забув. А, ось, він просто витягується. У нас на такому шнурку витягується окрема сумка, в якій вже розміщується все нам необхідне. Воно сюди всередину напихається, також є гумки для того, щоб все це якось там організувати. Тут окремо встановлюються ножиці. Ну, знову ж таки, повторюсь, все це розбирається, як вам потрібно. Знову ж таки, повторюсь, що буде окреме відео по аптечкам, тому що це прямо окрема цікава тема, якій варто приділити е, досить багато часу, насправді, то як по комплектації, так і по самих підсумках, по зручності їх використання. Досить цікавий варіант, пізніше я його обов'язково укомплектую всім необхідним і буду використовувати десь на спорядженні, так як місця займає небагато, сам по собі підсумок легший, ніж ось такі подібні відривні, він тонший, і якщо не класти туди нічого зайвого, то буде займати прямо Мінімум місця, але при цьому буде все необхідне з зручним доступом до нього. Ще додатково є ось такий підсумок, це горизонтальний підсумок під два магазини для автомату Калашникова, встановлюється під бронеплиту в плитоноску або бронежилет. Ну і виглядає це ось таким чином. Можна встановлювати позаду, можна встановлювати попереду. Буду пробувати, буду тестувати, поки що якось воно мені не дуже зайшло, і він несумісний, на жаль, з горизонтальною аптечкою, яка зараз встановлена в мене на плитоносці. А від тієї аптечки прямо не хочеться відмовлятись, тому поки під питанням ось такий горизонтальний підсумок, але сам по собі, сама по собі ідея цікава, це ще два додаткових магазини, розташовані позаду. Хоча є у такого варіанту розміщення і певні недоліки. Але, ну, ось такий підсумок у виробника U-WIN Protect також є в наявності, досить простий. Тут велкро для встановлення під плиту, додатково магазини фіксуються гумками. І ще хочу показати, як буде виглядати гідратор в цьому підсумку під цей самий гідратор. Ось такий варіант двохлітровий. Його також можна придбати в магазині U-WIN Protect. Він називається Hydra два нуль Travel Extreme. Коротше, встановлюється наступним чином, запихається туди всередину. Тут є ось такі липучки-фіксатори. Так, ось таким чином його фіксуємо. Все, в принципі, він після цього нікуди не дінеться. І трубку самого гідратора ми виводимо через ось цей окремий отвір. Якось так це буде виглядати в самому підсумку. Далі підсумок закривається. Шланг, до речі, ось цей чохол на шланг купується також окремо, сам по собі шланг виглядає ось так, і можна в різних кольорах. У мене це олива, можна в multicam тому ж самому замовити. Ну і зафіксувати цю трубку від гідратора можна, наприклад, в плечовій лямці плитоноски, що насправді буде досить зручно. І ще один підсумок, який хочу вам продемонструвати, це ноші від U-WIN Protect. І це досить такий цікавий варіант нож. По-перше, кріплення на систему моля відбувається за рахунок ось таких, блін, як їх назвати, швидкоз'єми чи що, тобто пластикові штуки, які ми заправляємо в систему молі, вони е, фіксуються. Досить цікава система фіксації, до речі, бренд два ем, тобто це е, якісні фіксатори. І коли нам потрібно використати ноші, то просто смикаємо за ось цю ручку, При цьому вони відриваються, ось ці фіксатори знімаються з системи MOLLE. А, перепрошую, не два ем, а Вуджин. І далі, щоб відкрити самі ноші, є у нас ось цей якорь для швидкого відкривання. Все це розривається, відкривається. Маємо повноцінні ноші з стропами для фіксації, з ось такими пластиковими ручками для зручної, для зручної переноски. І сам чохол нікуди не дівається, тому що він пришитий до самого ось цього полотна. Полотно досить цупке, це кордура тисячна, мабуть. Можу помилятись, але, здається, це кордура тисячна і, ну, не знаю, виглядає надійно, виглядає е, класно, розраховано на е, шість людей, тобто шість ручок для перенесення. Можна і в чотирьох переносити. Ну і, коротше, ось такі класні штуки. Буду їх також порівнювати з ношами від іншого виробника. Також зараз продемонструю підсумки під турнікети. Вони мені дуже подобаються. По-перше, мені подобаються е, саме закриті підсумки під турнікет, а не гумки, які, ну, є майже всюди. Тому що турнікети в гумках, вони будуть об щось постійно тертись, в них буде потрапляти бруд. І, скажімо так, це не буде дуже добре впливати на стан цих самих турнікетів. В закритих підсумках турнікети будуть, скажімо так, зберігатись набагато довше, в набагато кращому стані. І е, підсумки під турнікет у виробника U-WIN Protect є, різних, є різні варіанти цих підсумків. Мені найбільше подобається саме ось такий, коли ми просто смикаємо за клапан, далі його тягнемо, і у нас е, вилазить вже цей самий турнікет, який ми можемо спокійно схопити рукою і далі вже використовувати. У мене це Січ, помаранчеві, на це, в принципі, не дуже зараз звертайте увагу. Також тут додатково є відділення під ножиці різних варіацій. Ось сюди вставляються самі ножиці і фіксуються додатково ось цією стропою. І насправді це досить класний турнікет. Єдине до нього зау... досить класний підсумок під турнікет. Єдине до нього зауваження, що він дещо габаритний. Тобто турнікет туди спокійно вміщається і там залишається ще багато місця. В моєму випадку це Січ. Якщо використовувати кети, то там оця пластикова штука, вона трошки більше займає місця. Але, в принципі, все одно турнік, підсумок досить габаритний. Його реально можна було б там, ну, відсотків на десять, можливо, на п'ятнадцять просто зменшити по об'єму, щоб е, турнікет туди все ще поміщався, але сам по собі підсумок не займав багато місця, тому що, я повторюсь ще раз, він досить об'ємний. Підсумки під магазини реально зручні, знову ж таки, користуватися ними досить просто, досить зручно насправді. Навіть незважаючи на те, що у мене адмінпідсумок розміщений дещо, дещо низько по відношенню до магазинів, але дещо вище, ніж потрібно. Його варто було б змістити на, скажімо так, одну молі нижче. Але, тим не менш, все це використовувати можна. Магазини дістаються, магазини вставляються без якихось там е, зайвих проблем. Е, сумка для скидання магазинів, знову ж таки, користуватися нею досить просто. Магазини туди вкидаються, виймаються. Ну, всі ви це і так прекрасно знаєте. Я зараз просто показую асортимент даного виробника. Е, далі у мене в планах є порівняння підсумків від U-WIN Protect з підсумками від балістики. У мене, в принципі, є е, ну, майже повний комплект підсумків від балістики, майже повний комплект підсумків від U-WIN Protect. І найцікавіше буде все-таки оглядати їх в порівнянні. Тобто робити окремий огляд на якийсь там відкритий підсумок я не бачу великого сенсу, а от саме в порівнянні з іншим виробником, на мою думку, це буде і цікаво, і корисно, і як для мене, так і для вас. Можливо, хтось для себе буде завдяки цим відео визначатись, кого ж, кого ж обрати, якого ж виробника обрати. Це сто відсотків має бути український виробник, але які саме моделі обирати, я думаю, відео будуть вам допомагати. Ну і останнє, що ще хочу вам сьогодні продемонструвати, це ось цей адмінпідсумок. Він реально дуже класний, дуже мені подобається у даного виробника. У нього є ось така знімна панель, в яку фіксується телефон майже будь-яких розмірів, ну, якихось там адекватних розмірів. Якщо це, я не знаю, стаціонарний з дисковим набором, то навряд чи він сюди стане. Але мій Galaxy Note вісім старенький спокійно сюди фіксується, можна ще трошки щось більше вставити. Менші телефони також будуть фіксуватись, в принципі, гумки вистачить, щоб його е, зафіксувати. Він на велкро фіксується на ось цю м'яку частину велкро. Відкривається на дев'яносто градусів, можна регулювати ось це відкривання, щоб було не дев'яносто градусів, а ну там скільки вам буде зручно, щоб бачити все, що відбувається на екрані, і при цьому, щоб він просто не випадав, не вивалювався. Тобто є ось ця гумка, є затяжка, і можемо відрегулювати цей кут, як нам зручно. Додатково тут є органайзер. Органайзер можна використовувати або замість телефону, або я не знаю як, тому що я ще не придумав, куди його використовувати. Це додатковий органайзер, є тут ще вбудовані гумки, куди можна також щось фіксувати. І є окрема кишенька. В окремій кишенці у мене розміщений блокнот eCopybook Tactical, це його міні-версія. І сюди він чудово входить. Також у мене тут є олівець. Де він? Ось він, олівець eCopybook Tactical, і з недоліків цього підсумку, що всередині немає фіксатора для цього самого олівця. Так, є ззовні ось три гумки, куди можна фіксувати. В мене тут маркер, в мене тут була ручка, яка, на жаль, розвалилась, можна ще якісь там хімсвітло чи щось подібне тут фіксувати. Але в цих гумках мені шкода носити даний олівець, тому що він просто-напросто загубиться. Тому ношу його всередині, і всередині, як я вже сказав, мені не вистачає якоїсь додаткової гумки, щоб ось тут десь зверху була, щоб сюди всовувати цей самий олівець. А носити з собою, я думаю, його не завадить, а загубити його буде шкода. І ще одна фішка цього підсумку – це дощовик. Ось тут знизу є шнурочок, за який ми дістаємо ось такий чохол накидку, яким можна повністю закрити підсумок. І це буде додатковий захист для телефону, блокноту чи всього, що знаходиться всередині. Там документи якісь можуть розташовуватись, щоб це не промокло, щоб воно не зіпсувалося. То такий дощовичок досить прикольна штука. Хоч сам підсумок зроблений з, знову ж таки, з тисячної кордури, з оригінальної, американської, але тим не менш додатковий захист також не завадить, і прикольно, що він вбудований, в принципі, особливо не заважає. Ну що ж, друзі, на цьому, мабуть, буду закінчувати, бо і так відео затягнулося, планував його робити якимось коротеньким, просто щоб е, ознайомити з асортиментом, вийшло трошечки довше. Ну і знову ж таки повторюсь, що надалі будуть е, детальні огляди порівняння кожного підсумку з е, підсумками від балістики. Тобто буду брати, наприклад, підсумки під магазини, детально показувати від кожного виробника, порівнювати їх між собою і так по кожному, по адмінпідсумку, по магазинним, по гранатним підсумкам, по підсумкам під радіостанцію, всяким е, утилітаркам, е, сумкам скиду, аптечкам і тому подібне. А ще ж я зовсім вам забув продемонструвати ось цю чудову аптечку від U-WIN Protect, яка горизонтальна. Тобто ми знаходимо якор збоку і просто її витягуємо в ліву чи в праву сторону. Ось так це відбувається. <laughs> Трошечки треба до цього звикати. Ну і далі вона розкривається, і у нас, в мене трошки все розлетілось, тому що воно неправильно вкомплектовано, але тим не менш ось так це виглядає. Знову ж таки, буде окремий детальний огляд порівняння як цього підсумка, так і всіх інших. І про аптечні підсумки це взагалі окрема тема. І, скажімо так, тактична медицина – це взагалі окрема тема, якій варто приділити час, увагу і, скажімо так, гарно всім цим зайнятися, гарно все це вивчити. І буду укомплектовувати свої аптечки всякими різними варіантами, пробувати, тренуватись, тому що постійно потрібно тренуватись. Не можна один раз піти там на тактичну медицину і вважати, що ти вже все знаєш. Постійно треба навчатись, постійно з'являється щось нове, якісь нові, е, нове спорядження, нові якісь варіанти використання і тому подібне. І навички потрібно також Постійно відпрацьовувати, щоб бути готовим до всього. Краще хай воно ніколи не знадобиться, але бути готовим, ніж коли воно знадобиться, а ти будеш е, до цього не готовий. Ну, ось, власне, таке відео. Нагадаю, що в описі буде посилання на магазин. Знижка десять відсотків, десять відсотків по промокоду Polikarpovich на вироби від U-WIN Protect. Е, також будуть огляди в описі на плитоноску і на щось там ще також будуть огляди обов'язково. Рюкзак, можливо, там впихну. Коротше, всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо вам цікавий такий контент. Ну і відповідно, підписав, підписавшись на канал, вмикайте сповіщення, щоб не пропустити наступні відео про різне спорядження, тому що відео про спорядження буде ще в мене досить багато в майбутньому, в найближчих навіть планах досить багато всього планується цікавого саме по військовому спорядженню. Тому підпишіться, порекомендуйте друзям. І також чекаю на ваші коментарі, чекаю на вашу конструктивну і не тільки критику. Буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватись надалі в коментарях. Також е, цікава ваша думка про даного виробника, про інших українських виробників, ну і взагалі про різних виробників військового спорядження. Пишіть, хто чим користується, хто що рекомендує, хто що не рекомендує. Це також буде мені цікаво почитати. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!